На низькому старті пляж на міському озері готовий приймати відпочивальників. До нового сезону тут вже облаштували роздягальні, туалети та літній душ. Також довели до ладу тіньові грибки, а на волейбольний майданчик підвезли свіжий пісок. Окрім пляжу, до літнього відпочинку підготували і саме плесо озера.
Нами проведено обстеження, підводне обстеження тої акваторії, де купаються, де повинні купатися наші мешканці. Усунуті всі перешкоди з дна, щоб люди собі не покалічили ноги, коли чи пірнають, чи інші частини тіла. Крім того, ми виставляємо буї, які попереджають, до якої межі можна плавати, бо далі вже надто глибоко, щоб людина не потонула.
Впродовж усього купального періоду за безпекою відпочивальників наглядатимуть місцеві рятувальники. Їх пост, запевняє керівництво, працюватиме цілодобово. Чергові мають відповідну кваліфікацію. Усі вони пройшли необхідну підготовку та навчання.
Засоби маємо: круги спасательні, жилети, тіницю Олександрова, голосник, той, бінокль, аптечка. Ну, все для роботи, що у нас все є. Будемо старатися, аби було досить непогано, та все, проводити техніку безпеки, людей саджати в лодки, приймати, аби було гарно, би ніхто не впав у воду, не перекинувся.
Облаштувати пляжі належним чином комунальники мають до 15 травня. Комфортне та безпечне перебування тут відпочивальникам гарантуватимуть не лише обіцянки міських служб, але й спеціальні документи – паспорти пляжів. Їх надають лише після ретельних перевірок санепідемстанції, пожежної служби та рятувальників.